Добрый день. <laughs> Александр, спасибо вам огромное за прекрасно выполненную работу, на самом деле. Я не ожидал, что будет такой результат по окончанию. Так вот, но еще не совсем все закончено. Фонарики уже там установили, вечерние там подсветка вечерняя с этим фонтаном смотрится просто изумительно. Но, как всегда, все рабочие, все, кто делает заказы, выполняет, все опять свои временные рамки нарушают. Причем от полгода до года. Ну, кроме вас, конечно. Единственный человек, который не нарушил свои рамки временные по выполнению заказа, это вот Александр и его компания.
Да.
Надежных ребят, которые реально тоже мастера от бога. Ну, профессионалы 100%. Ну вот, я к чему говорю. Лавочка, да? Заказали ее в мае. Сказали: ребята, у нас сейчас большой заказ, как бы в начале, как бы в середине августа она у вас будет. Ну ладно, 3 месяца подождем, там, да, там 2,5, там, пусть там 3, даже в конце августа, окей, там себе плюс-минус накинул пару недель. Ребят, звоню 20 числа, они говорят: все, через неделю все у вас будет, высылаем.
А лавочка она в том же стиле, да? Или
Она не, она такая как бы, как диван такая идет, деревянная, только как в форме диванчика такого, знаешь, и больше, ну, такая длинная, то есть, чтобы можно было удобно сесть, знаешь, там спинку расположиться, попить кофеек, там, покурить сигаретку. Так вот, фотку я не могу показать даже. Это этой лавочки, которая у меня уже, блин, тут тысячу лет, я ее, конечно, жду уже. Вот она. Сейчас, секунду. Вот эта лавочка, вот она.
О, красиво яка дуже.
Вот. Вот.
Ну да, тут вона під наш камінь вписалась.
Вот, но опять-таки, я же говорю, мы часто выходим вечером сюда, знаешь, хочется как-то присесть, надо полюбоваться, а приходится постоять, попить кофе стоя и уйти там, ну, дальше наверх, потому что, ну, то есть пока негде сесть. Но я к чему? Звоню им в сентябре. Ребят, ну, как бы уже ж прошло там месяц, да, Вы там, все, на следующей неделе все будет.
Всі назначені терміни, да.
Звоню на прошлой неделе, в пятницу. Говорю: ребят, ну уже конец недели, как бы, где лавочка? Через неделю, ребят, будут. Все, мы сами хотим, ми самі дуже, повірте нам, ми дуже хочемо виконати
Каждую неделю через неделю, да?
Якомога швидше.
замовлення, то ми ж нам це не вигідно. Ну це як всі кажуть, знаєш, їм це не вигідно, але вони гроші беруть наперед, процентів, відсотків десь 80. І потім нам розказують, що їм дуже це вигідно закінчити в срок якомога швидше.
Якомога швидше,
Це я цьому вже не вірю нікому, крім вас. І всім рекомендую цю компанію, тому що вона іде завжди, іде завжди Goodstone.
Good 101. 101. Goodstone, да.
Goodstone. Вона завжди йде на зустріч і по ціні, і по срокам, і по строках, да, як на українській мові?
Термінах, по термінах.
Термін по термінах, да, значить, вона завжди рекомендує, навіть якщо у нас така була проблемка, да, от, наприклад, у нас був обмежений ліміт грошей, ну це як, мабуть, у багатьох людей, да, там, в нашій країні.
І ми хотіли щось зробити таке, щоб воно мало вигляд на мільйон, а коштувало 10 тисяч. Знаєте, така от була ситуація. І навіть Олександр нам пішов на зустріч, коли ми обговорили, типу, що треба нам, сказати, масивно, щоб воно виглядало масивно. Олександр каже, ну це буде трошки коштувати тоді там на пару тисяч дорожче, тому що воно, ну, там так буде красивіше, бо ми там з цих кусочків маленьких воно не дуже буде дивитися. Ми кажемо, ну дивіться, у нас є там тільки 1000, а воно коштує там 200, там 800, ця от доробка, да? І він пішов на зустріч, каже, добре, мені головне, щоб воно було красиве, я піду вам на зустріч, каже, все, давайте 1000, і я вам зроблю як на 3, ну, те, що воно коштує реально. Ну і вийшло, як вийшло, тобто він в сроки вложився, фонтан вийшов чудовий, пречудовий. Всі моменти по фонтану, які там були, якісь там маленькі, там десь там щось, зразу приїжджали через максимум 2 дні люди, причому не один, а там троє, четверо, і зразу ж всі ці дефекти, які там були, вони їх устраняли. Причому на професійному рівні.
Ольга, а пам'ятаєте, як ми з вами оці от, а я хочу ще там трошечки докрутити, да, до візеруночки.
Фільоночки зробити, да.
Давайте тут штучку додамо, пам'ятаєте, от, кожен елемент ми з вами промальовували і довели до ума, щоб прям кожна лінія тут з вами відпрацьована.
Да. А по времени давайте так получается так. Давай, наверное, сейчас.
Да, це була дуже кропітка така робота, але команда декілька разів перемальовували саме той ескіз, який потрібен.
Так, 3 часа. Все.
Тому було досить ну, професійно це питання вирішено, тому що кожна фільоночка промальовувалась вручну майстром, дизайнером компанії, і результат, як ви бачите, вийшов
3 пол Ага, да.
Пам'ятаєте, ми з вами сиділи за комп'ютером, а давай ще отут подвернемо, а давай ще так, а давай ще так.
якнайкращий. Так.
І в итоге кожна деталька тут зроблена, немає жодної деталі, яку б ми з вами не відпрацювали.
Так. Кожна деталь була відпрацьована, і я ж кажу, що
Питати, Оля, Олександр, а скажіть, будь ласка, оця ідея цього чудового фонтану у вас, ви десь його побачили, звідки вона виникла? Ну, або це мрія якась була? От, чому саме така форма? Вона, дивіться, як вона гарно вписалася у ваш дизайн цієї території.
ну, спочатку була ідея взагалі фонтана. Тобто нам подобалася ця концепція, такий затишний куточок, де можна посидіти, відпочити і послухати, послухати, да, такі, ну, звуки водички, да, вони такі заспокійливі.
Це була ідея моєї жінки, Ольги, да.
І звісно, що сам дизайн ми знайшли в інтернеті.
В інтернеті знайшли.
В інтернеті, да. І якось ми прикипіли одразу до нього, нам дуже сподобався. Ось, і ми вирішили, що тільки такий фонтан у нас має бути.
Да.
А пам'ятаєте, як ми разом з вами міряли? Так, Олександр, давай зріст.
Да.
О, точно, Олександр, щоб не менше, ніж Олександр. Ще й в кепочки, щоб точно.
Да.
Співпадав, да.
Міряли так, метр 70, да, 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 щоб не нижче.
Щоб був не нижче, да, щоб був не нижче, да. А він спочатку був трошки нижче, а потім ми доростили його.
Да, точно.
Да. Тут була б зроблена дуже велика робота на протязі, мабуть, року, коли поки виготовлялися якісь перші деталі, другі були вже на дороботці. Вже були там щось, якісь доробки, переробки, чертежі мінялися там постійно, ці нерви, знаєте, але і ми, і Олександр, ми все витримали. І нарешті ми маємо результат цього прекрасного творіння людського, скажімо так, його компанії Good 101.
Good 101, да. Сьогодні ми Good 101.
Ви 101?
<laughs> Да, Good 101.
Ага.
Good 101.
Ольга, хотів запитати, а нагадайте, будь ласка, взагалі історію цього фонтана, чому, ну, як ми познайомилися, чому ми взагалі тут, ну, чому ми почали працювати, як у вас взагалі історія відбулася з цим фонтаном на початку?
Ну, історія ще сягає, мені здається, 3 роки тому, ще 2020, ще, мабуть, 2019 рік, коли у нас почалася ця ідея, ми почали шукати підрядника. І якраз наші підрядники, які робили нам інші роботи, виключно робили нам оформлення, оздоблення травертином клумби, вони нам порекомендували дуже нечесного підрядника, який сказав: я візьмуся за ваш проєкт, і ми з ним почали співпрацювати.
Угу. А ви йому теж показали ту картину, яку ви хочете,
Так, так.
Так.
да, але я так розумію, що креслень деталізованих він вам не надав. Просто сказав, ну так от буде, як на
Да.
Да, все було так, знаєте, дуже як
картинці, да?
Розмито.
розмито, ну, воздушно, да, повітряно, да.
Угу. <laughs> Сказав, що точно так буде, да?
Розмито, це було розмито.
Розмито, да.
І далі я продовжу цю розповідь. Значить, і ця людина нам почала казати, що камінь треба замовляти там спеціально, це треба сляби там якісь спеціальні, туди-сюди. Треба десь півроку там, да, це було ще до війни. Потім півроку пройшло, він каже, що камінь вже приїхав, він в обробці зараз, все обробляється, потім буде вирізатися.
А ви до нього на виробництво не приїжджали, там кожну детальку поговорити, там обсудити, да?
Ні, він нічого, ні, він казав, що все буде як на картинці, не переймайтеся, він завжди був на зв'язку. Він нас до себе один раз пригласив, ми подивилися, що там камня якогось там дуже багато, якогось камня там, да, ну ми не розуміємо, що там
Тобто
Ні, ну камінь,
щось наш,
самих заготовок ви не бачили теж?
заготовок ні, але ми приїжджали, в них були сляби,
ні.
Ага.
тобто він показував просто на слябах, що це от буде
Ну, це наш, а це не
А.
такого кольору, такий камінь.
ваш, да. Оце станок, бачите, оце вам робиться якраз деталь якась там, оце вам робиться. Ну, я ну, робиться, де робиться, добре. От, і брав постійно, перші гроші він взяв десь відсотків 60, потім, коли камінь він завіз, нам фотки показав і показав нам його в своєму цеху, він взяв ще 20% за цю роботу і каже, що коли ми вам поставимо, останні 20% ви мені заплатите, коли я вже закінчу все. Ну, це, звісно, це дуже великі гроші, бо фонтан — це не дешева, скажімо так, скульптура.
І потім цей час тягнувся, він привіз нам десь через півтора року він нам привіз оці куски, що він там нарізав нам. Да? Ми їх подивилися на них, вони десь були десь в 2 сантиметри Товщиною, а десь по центру, може і сантиметр навіть було, коли там ці полукруг, коли він нам привіз це, да?
Товщиною.
І їх було там дуже багато, цих нарізочок, як соломка, знаєте, це, да, це за такі гроші, це не фонтан, це просто може зробити якийсь там сарай обложити, знаєте, або там якісь там маленьке там вогнище там десь у полі там собі там викласти на
Тоненька дуже.
Тобто наших таких елементів би з них не вийшло, да?
городі. І близько не було, і близько не було, так.
Да?
Значить, ми його, і він був весь пористий, ми домовлялися, що він буде такий гладкий, пори будуть всі зароблені спеціальним цементом для травертину, от, як називається, це тільки Олександр знає. Але це зараз не дуже важливо. Значить, і він був весь пористий, весь в дірках, розсипався цей камінь. Ми кажемо, що ти нам привіз, це як куча хлама, давайте, коротше, ви нам це заберете собі, нам ви зробіть нормальний травертин, нормальний, привезіть нормальну товщину, яку ми домовлялися, хоча б там, щоб було там 3 сантиметри по центру, а не сантиметр, як ви нам привезли. Він каже, добре, дивіться, я камінь поки у вас наставлю, він мені поки не треба, я коли привезу новий, я оцей заберу і все. А потім ще півроку пройшло, він каже, камінь вже замовлений, вже їде.
А ви вже йому нагадували, да, що ну вже ж час, де ваше щось
Да. Або гроші повертає там, або каже, ні, ну гроші я повернути не можу, бо я вже замовив на ваші гроші новий камінь вже, да, він вже їде. І півроку пройшло, потім почалася війна. Значить, він сказав десь потім у травні, коли там трошки стихло, у нас в Києві все було, потім нормалізувалося, він каже, що все погано, бо камінь таки не доїхав до України. А зараз всі, я кажу, так півроку вже ж пройшло, ви кажете, що камінь вже замовлений, вже їде. А як він міг їхати, коли він ну, і не доїхати? Це неможливо. Або треба було щось там доплатити, щоб він доїхав, або це був якийсь фантастичний його да, маршрут фантастичний, який він вигадував на ходу.
маршрут якийсь, да? <laughs>
Фантазії.
Да. Потім, коли ми домовилися, що він нам повертає гроші, він через 2 місяці зібрав свої речі і уїхав в Америку. Як нам сказали наші, ну, через знайомі, через знайомих.
Знайомі, да.
Да. Уїхав в Америку, как би, і кинув не тільки мене, а ще й багатьох замовників, які в нього замовляли. Тому ще раз підкреслюю, що у нашій країні, на жаль, і в Києві в тому числі, багато дуже компаній, які кидають, які не виконують свої замовлення, беруть предоплату, беруть гроші. Будьте дуже обережні в цьому, бо такі компанії, як Олександра, Good 101, оце дуже, такі компанії дуже мало, це рідкість, да, там, на жаль. Це може там із 100 замовників, там може там 20% замовників, кажу, із 100% компаній, фірм або людей, які працюють з деревом або з камнем, немає великого значення. 20% вони будуть чесні, а на жаль, остальні, решта 80% це Злодії і грабіжники, які кидають, кидали, да, як називають у нас.
А давайте, от, знаєте, що зробимо? Що дамо певні поради. От як ми, ну, чому у нас з вами вийшов такий чудовий виріб? Ми з вами проговорили, як ми здається, що ви побачили вживую матеріал, травертин, Рим, що він з Риму, ви побачили свеби в наявності, правда?
Да.
Ви зрозуміли, що да, уже далі можна рухатись, так?
Так.
Ми з вами промалювали кожний фрагмент, як буде виглядати, надали креслення. Ви вже, кожен із нас чітко уявляв, що ми отримаємо в кінці, правильно?
Так.
Це ж
Тобто дуже сподобався ваш підхід, те, що у вас все організовано, структуровано.
Так. І те, що було на малюнку, навіть я, який чоловік, який не має візуального бачення, я в його малюнках побачив, який буде кінцевий результат, і десь на 90% він зівпав з моїм, ну, з моїм, з моєю уявою, яка вообще взагалі від природи в мене відсутня.
З вашою уявою, правильно?
Ну, да, ну, але я побачив. І коли вже фонтан стояв, вже готовий, как би, да, він ще 10% це він додав ще тої краси, яку я не бачив на малюнках, а побачив вже воочию, вживу, да.
Вживую, да?
Вживу. Наживо, наживо.
Ольга, а скажіть, будь ласка, в итоге ми реалізували вашу, ну, мрію, скажімо так,
Повною мірою, звісно. Я ж кажу, що дуже сподобалося з перших кроків нашої співпраці, да, ваш такий структурований, дуже комплексний підхід. Коли ви приїхали до нас зі всіма вашими графіками, кресленнями, і там подетально кожна деталь цього фонтану, вона була описана, довжина її, ширина, товщина.
кресленням, да.
Тобто, ну, немає сумнівів навіть
З яких матеріалів буде зроблено,
Да.
в професійності.
навіть були розміри сирих матеріалів на малюнках, з яких буде виготовлятися потім наші деталі, які там певні. Да? І ще я скажу, що до Олександра, до Good_101, до нас приходили десь три компанії, так, скажімо так, які готові були нам зробити цей фонтан. Після того, як нас опрокинув той поганий чоловік, якого звали Олексій. Значить,
І чому ви з ними, ну,
чому ми з ними, значить, не по... Дивіться, ми обирали як? Вони дивилися по місцю, приходили, дивилися, що треба, як треба, який розмір, там, ну, та, там, заміряли щось, там балакали, що ми хочемо, потім нам малювали щось, висилали нам образці. Значить, із трьох один точно був, і в плані чого дорогий. Ціна, я вже трошки почав розбиратися там, да, там в камнях, там, в фонтані, там, да, в плані, ну, в стоимости, как бы, деталей, да, там, и, как бы, составляющих этот фонтан. Я понимал то, что он мне предлагает, как бы, не стоит того, что потом буду я видеть, как бы, да, то есть, допустим, там себестоимость фонтана была бы там 7 тысяч долларов, а он мне предлагал его там за 15, например, да, то есть это как бы немножко как бы не.
тобто несоизмеримі цифри якісь, да, Рада?
Да. Остальные как бы два подрядчика, которые к нам приходили, на русский перейду, потому что немножко как бы легче говорить, чтобы не было суржика.
<laughs> Добре.
У вас чудово виходило.
<laughs> Ну, остальные два подрядчика были, значит, не совсем профессиональным подходом, и учитывая, что у нас уже было да, опыт плохой, как бы, я одному вообще как бы не доверил, как бы, да, то есть, а второй был просто не очень как бы опытный, в плане не так красиво, ну, подошел к вопросу, как получается тот, который нас кинул, то есть так, ну, образно, мы поняли рисунок, мы вам все сделаем, ребят, все, как бы чертежи там плюс-минус накидали нам какие-то там без размеров, так, просто по графике.
Досвід минулий, да?
Все, давайте нам предоплату, мы поехали готовить вам. Ну, извините, как бы такой расклад, как бы такой подход нас.
Уже досвід, минулий досвід вам сказав, що так рекрути.
Да. Когда приехал Александр, как бы у него цена как бы была, да, то есть там чуть дороже, чем у всех этих остальных подрядчиков, но его подход как бы к работе и его как бы, да, вот команда, которую мы увидели, людей добросовестных, почувствовали даже, что они как бы, да, те вот такие ответственные, потому что каждый звонок они приезжали там, каждую трубку всегда берут, денег наперед особо там сильно не просят, все по пунктам.
Не треба.
Сделали одно, заплатили, сделали второе, заплатили, сделали третье, заплатили. И в итоге, конечно, по цене мы сошлись, потому что они пошли нам навстречу, зная, что нас уже опрокинул, как бы, минуло, да, була минула історія, і вони нам пішли на зустріч тільки в цьому випадку, що він знав, що я вже сплатив певну суму грошей, яка була тоді дорівнювала десь 80% від вартості фонтану.
Є минула історія, да. Певну суму грошей, да.
Він мені пішов на зустріч і 40% тих грошей взяв на себе. От така от у нас, таке у нас знайомство.
Ольга, а пам'ятаєте, як ми з вами останні часи, уже все домовилися, уже договір, останній пункт договора, а давай ще так, а давай ще так.
Да.
І вже на грані було, що ну, начебто вже останній день вже все згодили, що ось і не підемо. А потім якось оп, і домовився. І я вважаю, я дуже вам вдячний за ваше замовлення. Це був чудовий, ну, навіть я отримую приємне задоволення від того, що ми вам зробили, скажімо так. Я сподіваюся, що він буде приносити тільки радість, тільки задоволення, і користування вам буде тільки, ну, приносити, ну, естетичне і моральне задоволення.
Дякую.
Завжди майте справи з Олександром, з його компанією, він ніколи вас не підведе.
У мене немає слів.